Так, я почти готов, я почти готов. Почекай, почекай, почекай. О, все, побігли. Блядь, застряг. Я... Де? А-а-а. Де воно оре? Спеціально ж оре. Десь там. Зараз один, блядь, мені дадуть. Поки я, блядь, добіжу. Ах ти, блядь, така. <laughs> Блядь. Я почепив. Наосліп почепив. Оце, блядь, level up називається. Тупо, блядь, дав піздюлін. Да, Женя, я так. Чуть-що мені в Діскорді просто мій цей товариш, друг і, сука, помилився. Помилився шкафчиком. А де воно ділось, блядь? Жень, чуть що, у тебе йде затримка, і ти кажеш з цим. Ну, після того, як це вже зробив. Сука, Кейдж. Да вже зняли. Оце, блядь, конечно. Зірка сьогоднішнього дня, Альоша. Фонариком щас посвітять мені може.